В якій валюті вигідніше робити довгострокові накопичення? У 2008 році курс долара різко стрибнув з 5 до 8 гривень. Людей виникла паніка. Ті, хто мав кредити в доларах, втратили гроші. У 2014 році історія знову повторюється. Тепер долар стрибає з 8 до 14 гривень. І в людей закріплюється в голові такий стереотип, що гривня – це невигідно. Я говорю з вами про довгострокові накопичення, тому давайте подивимось на прикладі 2025 року і 2003. Зараз у нас в середньому 1 долар коштує 42 гривні. У 2003 році він коштував 5 гривень 30 копійок. Що ми бачимо? За 22 роки курс долара зріс на 36 гривень. 36 поділимо на 22, виходить у нас 1 гривня 60 копійок. Тобто 1 долар в середньому зростав кожен рік на 1 гривню 60 копійок. А тепер давайте на прикладі 1000 доларів подивимось, чому у гривнях на довгостроковий термін набагато вигідніше накопичувати, ніж у доларах. В цьому році за 1000 доларів ми отримаємо 42 тисячі гривень в середньому. А тепер візьмемо до уваги, що курс долара з кожним роком зростає на 1 гривню 60 копійок, тобто на наступний рік у нас буде 43 тисячі 600 гривень. Якщо би ми сьогодні 1000 доларів, а саме 42 тисячі гривень, поставили на депозит, купили акції, облігації, а саме оптимальний варіант – це довгострокові договори страхування життя, нам би на них за рік нарахували в середньому, мінімум точніше, 12% річних. Але я для прикладу візьму 10. 10% від 42 тисяч за рік це виходить 4200, і в кінці року в нас вже було 46 тисяч 200 гривень, що більше ніж 43 тисячі 600 гривень. Хочу підкреслити, що це вигідно у випадку довгострокових накопичень. У нашому випадку це більше 20 років. Якщо просто зберігати гроші вдома у валюті, це однозначно вигідніше і надійніше. Чому я говорю про довгострокові накопичення, саме 20 років і більше? Все дуже просто. Моя задача, я хочу якомога більшої кількості людей донести, що потрібно накопичувати і формувати стратегічний резерв. А його формувати саме на довгий термін вигідніше в гривнях. Для чого потрібен цей стратегічний капітал, стратегічний резерв? Все дуже просто. Кожен з вас після віку 60 років має за щось жити. Бо ви в 60 плюс років більше не будете мати можливості заробляти, як заробляєте зараз. Оцей період від 20 років до 60, ці 40 років, у вас є час, щоб сформувати собі стратегічний капітал. Так як в період навчання нас забезпечували батьки, своїх грошей не було. В другий період, коли ми почали працювати, оці приблизно 40 років, ми працюємо, самі себе забезпечуємо. І щоб